Четвертий день новени до непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Прийняти життя, давати життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маріє, моя дорога мати, дай мені своє серце, прекрасне, чисте, непорочне, повне любові й смирення, аби я міг, як і ти, прийняти Ісуса та спішив ділитися ним з іншими. Євангелія від Луки. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей, перший, відбувся, коли Сирією правив Кіріній. Ішли всі записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, бо була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар.
Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь». Послання Богородиці, Цариці миру, 25 грудня 1992 року. Дорогі діти, сьогодні хочу всіх вас узяти під свій покров і захистити вас від усіх нападів сатани. Сьогодні день миру, але в цілому світі багато немиру. Тому закликаю вас, щоб усі разом зі мною через молитву будували новий світ миру. Без вас я не можу цього зробити, і тому закликаю вас своєю материнською любов'ю, а все інше Бог виконає. Тож відкрийтеся Божим планам та Його задумам, щоб ви могли співпрацювати з Ним заради миру й добра. Не забувайте, що ваше життя не є вашим, але даром, яким маєте радувати інших та вести їх до вічного життя. Дорогі діти, нехай вас завжди супроводжує ніжність мого маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Подивімося на ікону Діви Марії, яка приймає життя, приймає Сина Божого, Ісуса. І мати, привівши Його на світ, показує Сина цьому світу. Вона дає нам Ісуса. Вона робить нас здатними побачити Ісуса. У кожній сім'ї є мати. Кожна людина вдячна своїй матері за дар життя, а також завжди вдячна їй за своє подальше існування, за своє людське й духовне становлення. Буває, що мати не завжди належним чином шанується, і її місія мало береться до уваги. Місія – давати життя. Давати життя в добросовісному виконанні обов'язків, у мовчанні, у молитві, у тиші повсякденного життя. Давати життя потрохи. Так, у такий спосіб, як дає її мати, коли без страху, у простоті материнського мучеництва вона зачиняє дитину у своєму лоні, народжує її, годує, дозволяє їй рости і ніжно турбується про неї. Це і значить давати життя. І такими є матері та їхнє мучеництво.
Постанова. Сьогодні особливо буду пам'ятати про свою маму. Я зроблю для неї щось хороше, зателефоную, напишу, приготую невеликий подарунок. Маріє, мати наша, під твій захист ми віддаємо наших матерів та батьків. Чувай над ними, благослови їхній труд і збережи їх при здоров'ї й житті. Святий Йосифе, будь моїм духовним батьком, захисником моєї сім'ї та навчи мене жити так, як жив ти, для Ісуса і Марії. Випроси для мене постійності в зростанні в любові, відкритості духа, чутливості до Божого Слова та готовності спокійно діяти відповідно до Божої волі. Своїм заступництвом приведи мене до великого дня мого життя, до мого сходження на небеса. Амінь.
О, Йосипе, святий наш опікун, вірний у помочі, завжди поруч ти, збережеш від злого нас, обручнику, до нього йдемо кожен час, смирення хай наповнить нас, покровителя славимо піснями. Радуйся, пречистий жених.
Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господу.